Наукова бібліотека Харківського національного університету радіоелектроніки запрошує на презентацію до Всесвітнього дня авіації та космонавтики. Українці, що підкорили небо і космос. Українці зробили значний внесок у підкорення неба та космосу. Ось декілька видатних імен. Люлька Архип Михайлович. Архип Михайлович викладав на кафедрі авіаційних двигунів у Харківському авіаційному інституті, нині Національний аерокосмічний університет імені Жуковського, ХАІ. Розробив конструкцію першого у світі двоконтурного турбореактивного двигуна. Його двигуни після Другої світової війни пішли в серійне виробництво під назвою АЛ Архип Люлька. На літаках, де використовувалися двигуни Люльки, було встановлено понад 10 світових рекордів. Кондратюк Юрій Васильович. Учений-винахідник, один із піонерів ракетної техніки й теорії космічних польотів. Автор траси Кондратюка, якою подорожували на місяць космічні кораблі «Аполлон». Результати його наукової праці про завоювання міжпланетних просторів були використані при плануванні висадки американських астронавтів на місяць, на зворотному боці якого іменем Кондратюка названо кратер. Він уперше обґрунтував економічну доцільність вертикального злету ракет, створення проміжних баз під час польотів, гальмування у верхніх шарах атмосфери, використання сонячної енергії космічними апаратами. Каденюк Леонід Костянтинович. Український льотчик-випробувач першого класу, політичний діяч, генерал-майор авіації, перший космонавт Незалежної України. Здійснив космічний політ на МТК Колумбія. Під час польоту виконував біологічні експерименти з рослинами та експерименти Інституту системних досліджень за тематикою «Людина і стан невагомості». Леонід Каденюк взяв із собою на борт том Кобзаря, Тараса Шевченка і український прапор. Саме завдяки Каденюку у відкритому космосі вперше в історії двічі пролунав гімн Незалежної України. В Харківському національному університеті радіоелектроніки працював відомий дослідник метеорів радіолокаційним методом Кащеєв Борис Леонідович. Він засновник радіолокаційних спостережень метеорів і вітчизняної наукової школи метеорної радіолокації. Борис Леонідович Кащеєв створив кращу в світі метеорну радіолокаційну систему. Брав участь у створенні іоносферної станції у Харкові. Під його керівництвом розроблено унікальний високочутливий комп'ютеризований комплекс апаратури «Марс». Дві малі планети імені Кащеєва та імені Харківського національного університету радіоелектроніки – це свідчення таланту ученого, організатора і значимості університету. Цей список далеко не повний, адже багато інших українських інженерів, вчених та льотчиків зробили вагомий внесок у розвиток авіації та космонавтики. Їхні досягнення назавжди вписані в історію підкорення неба та космічного простіра.